Кожен рік Олександр Борисович літає в Ізраїль, і я вже другий рік вас бачу біля Кукуклії Господньої по телебаченню, по новинах, де ви стоїте біля благодатного вогню. І кожен рік нам привозять благодатний вогонь. Тому просьба всім помолитися за благополуччя, за здоров'я вашої сім'ї, вас лічно, щоб ви були здоровими, щасливими за це, що ви знаходите стільки любові, поваги і першими до нас везете той благодатний вогонь. Нехай Боже благословення, Дух Святий прибуде з вами. Ми зараз собі запалимо і вам віддамо, може ви ще залишати, так? Ага. Два слова можете нам сказати, як відбулося? Довго молились, довго чекали благодатний вогонь? Довго. Ну, спасибі вам, спасибі, не знаю, чим вас пригостити, значить.
С праздником!
Спасибі вам. Олександр Борисович, спасибі вам за все. Ну, дорогий отець Віталій. Зараз я запалю лампадку, і від цієї лампадки ми будемо всі запалювати вогонь.
Що ж там теж ми пішли. Я купила Вже? Коли я їду додому, запалюєш і потім додому приносиш.
Звідси треба вогонь донести додому. Я занесу тут. Я буду там трошки, я мушу все чути. Ти замерзла?
Я кажу, що не
Гроші не так.
Ні,
Це вже святити.
Це дуже
Я не знаю, як горить.
Дорогі, цим огнем прогріваємо руку і обличчя теплом, значить, і зараз всім запалимо. Цю свічу, зараз.
Ганя, Ганя, іди до вогню. Іди до вогню. Іди.